Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні до вашої уваги рейтингова гра. Вирішив я пограти трішечки рейтинг для того, щоб підтягнути свої навички у грі 15ПТ, так як незабаром буде чемпіонат України і дуже важливо, де я буду виступати в Лізі Б, дуже важливо там вміти грати цю популярну опцію, так як там буде можливість, точніше, в мене не буде можливості, наприклад, її забанити, тому треба її вміти, так як багато гравців її дуже добре грають. І тому приступаємо, дивимося, що я граю синім кольором, я граю в правому нижньому кутку. Вирішив я попрактикувати білд 4 стайні з підковою. І от в мене союзник червоний грає за Венецію, я граю за П'ємонт. Я граю просто 0ПТшним білдом. І ставлю дві казарми відразу ж, ну так як все, в принципі, по підручнику. Дивимося, мій союзник грає за Венецію. У нас є два противника. Один, ну тут зовсім слабенький, ми бачимо, супротивник за Венецію грає. Бачимо, ставить дуже далеко будівлі, відразу багато помилок, міські центри далеко, незрозуміло для чого саме тут, не під їжу. Ну, а тут ми бачимо, що досить непогано розмістив свої міські центри. Все правильно, тут гравець з досвідом. І думаю, що гра має бути цікавою. Подивимось. Ну і так як поки ми тут розвиваємося, я трішечки вам дам інформацію. У нас з 3 травня починається чемпіонат України, буде 3 дивізіони, будуть по 16 гравців в кожному дивізіоні. Розкажу вам про перший, це Ліга А. В Лізі А буде 16 гравців, буде дві групи по 8 гравців. Перші 4 за швейцарську системою визначимо перших 4, які вийдуть до плей-офф з кожної з груп, тобто 8 гравців буде в плей-офф, ну далі класична олімпійська система. Два останніх місця вилетять до Ліги Б. Так само Ліга Б буде дві групи по 8, два переможця вийдуть до Ліги А, а два останніх місця вилетять до Ліги В, а Ліга В так само два вийде до Ліги Б. Ну, звичайна така система, як, наприклад, у футболі. Так от, трошечки пізніше ми ще буде у нас відео презентація правил гравців там і все таке. Спробуємо зробити вам цікаво. Може, зробимо там ще яку-небудь студію експертів, будемо обговорювати все. Ну, коротше, намагаємося зробити цікаво. Давайте повернемося до гри. От я вже, бачите, побудував академію і зараз роблю вже сокирку, після якої почну ставити. Ну, буде нормально вже добуватися дерево. Дерево таке непогане тут я знайшов. І будемо ставити першу стайню. Будемо грати в 4 стайні з підковою. Давайте я включу туман війни для того, щоб бачити, як ми зробили розвідку. Червоний гравець також непогано зробив розвідку. Ми бачимо, у нього Венеція, будівлі розставлені правильно.
Ну, як, можна було краще з-під низу, наприклад, щоб селяни носили їжу в міські центри, але принаймні не так далеко, як, наприклад, от фіолетовий гравець. Але фіолетовий гравець, тим не менше, грає в три міських центри. Він знає, що він робить. Зелений, в свою чергу, ми бачимо. Зелений гравець побудував уже частокіл по периметру, щоб до нього не зайшла розвідка чужа. Але чого тут ховатися? Ну, подивимося, може, у нього є привід, навіщо ховатися. Так, добуває він дерево. Мабуть, буде ставити також стайні. Подивимось. Я ж, в свою чергу, вже одну стайню побудував і починають виходити драгуни 17 століття. Займаємо вугілля, так як в мене в планах є взяти ще підкови. Ну і ще, що я тут хотів зробити, це мати якусь артилерію на початок бойових дій. І будуть в мене після трьох стайень, я буду ставити два артилерійських депо. Звісно, буде просадка, потім буде пізна підкова, буде менше коней, але буде артилерія. Так отож, дивимося, що починаю тут вже будувати також парканчик. Дивіться, стратегічні висоти дуже важливо зайняти. Сюди відразу відправив, щоб виходили мушкетери. Тобто стратегічні висоти є дуже важливими. Дивився сьогодні стрім, як там Веон стрімив, і от в нього таку стратегічну висоту забрав противник. І це було якби однією з причин, чому він програв. Тому я, от бачите, я зайняв цю стратегічну висоту і будемо намагатися її втримати, щоб противник не зміг її забрати. Розставляю паркан також по всьому периметру, закриваюсь, не довіряю також своєму союзнику, що від нього можуть забігти. Ну і я зазвичай ставлю 2-3 шари паркану. Починаємо з одного. Ну і так, уже маємо дві стайні. Давайте підемо подивимося, що роблять інші гравці. Червоний також поки не качає шахти золоті. Займає, он, бачимо, вже вугільні, залізні. Стайня в нього вже одна є. Трошечки відстає. Якщо він грає в 4 стайні, то він трішечки відстає від мене. У мене тут начебто краще, в мене вже дві стайні є. Ну і, здається, і мушкетерів в мене побільше. Давайте глянемо, у нього 98, у мене 120. Ви бачите, на 40 мушкетерів у мене більше, наприклад. Ну і да, я ще шахти не качаю. Ну і ставлю третю стайню, бачите. Здається, тут забув якусь вимкнути, можливо, не знаю, подивимось. Ну от я почав качати вже шахти золоті після третьої стайні. Непоганий такий план робити саме так.
Так, є третя стайня. Мабуть, це я забуду її увімкнути чи щось таке. Щось таке буде, здається, не пам'ятаю, але подивимось. Ну і тут невеличку розвідку червоний запустив. Ми бачимо, що фіолетовий будує вежі. Давайте подивимося, що там в нього відбувається. Так, ого, вже дві вежі, бачите, будуть зустрічати війська червоного, якщо він піде сюди наступати. Буде вести наступальні дії. Але, тим не менше, дивіться, фіолетовий. В нього є три шахти, він четверту так і не знайшов. Не зайняв, ось четверта шахта, у нього тут стоять 5 мушкетерів, він її не зайняв. Це, ну, небагато досвіду, мабуть, у цього гравця. І тому, як би бачите, такі в нього є недоліки. Зелений, в свою чергу, досить непоганий у нього тут план на бій. Ого-го, дивіться, і він закладає стіну. Ми будемо мати справу сьогодні з фортецею. Ви знаєте, що мені ця стіна нагадує? Ця стіна мені нагадує одного гравця. Ви його всі знаєте, мабуть. От саме характерно, він будує стіну дуже близько до своїх будівель, тобто для того, щоб устигнути її добудувати на 15 хвилин миру. Давайте подивимося, в нього зазвичай повністю прокачана їжа. Так, бачите, повністю прокачана їжа. Вже 40 на золоті, тобто він швидко качає золото. Ну, дві стайні, дивіться, це трошечки модифікація якась є. Не прям один в один білд. Ну, ви знаєте, про кого я говорю про Ніколаса, але тут ми бачимо, що, здається, трошечки змінена. Два ардепо побудував. Ну і дивіться, третя стайня пішла. Цікавий задум. Здається, Ніколас грає, у нього стайн небагато. Одна максимальна, мабуть. Але тут, дивіться, цей гравець уже зелений вже заклав 3. І, в принципі, так як 3 хвилини залишається, у нього всі шанси добудувати стіну. Але дивіться, яка різниця, знаєте, дивіться, в нього вже 0 каміння, а Ніколас в цей момент ще наставляє будиночків багато. Тобто, коли ще камінь є, наставляє, бо потім починає камінь падати, і фундаменти ці ніде не дінуться, він їх потім добудовує просто. Ну, от така різниця в білді я бачу. Ну, але подивимося, дивіться, в нього виходить багато січових козаків. Ці січові козаки будуть, мабуть, використані для рейду. І фіолетовий також, дивіться, що робить, також січових козаків. Цікаві у них дуже такі якісь злагоджені дії, здається. Селяни нічого не роблять. Ага, пішли будувати стіну, тобто в пріоритеті у зеленого добудувати стіну. А фіолетовий, дивіться, набудовує вежі. Він готовий зустрічати війська противника, просто розстрілювати їх.
З веж. Окей, стайня тільки одна у фіолетового. Ну тут слабше значно грає фіолетовий гравець. Давайте подивимося, червоний вже має також тут паркан набудував собі, точніше, просто фундамент заклав. І у нього от три стайні. Є вже підковка. Це вже 13 хвилина, 14 хвилина. Почав качати їжу. Ну, тут пристойні такі війська будуть. Тому мені здається, що в нього не виникне проблеми у прямій сутичці із фіолетовим зовсім аж. Давайте підемо до мене. В мене тут є три стайні, вже є два артилерійських депо, буде йому рундаширів. По військах 200, буде 250 мушкетерів і буде, мабуть, 100 драгунів. Хотілося, правда, більше, але, ну, в мене, бачите, підковка була, але вона була пізня із-за того, що в мене два артилерійських депо. І буде пізня стайня. От, докачую я ще вугілля. Роблю непоганий такий, щоб був прибуток у вугіллі, бо хочу потім мати ще й третє артилерійське депо, щоб збільшити кількість артилерії. Артилерія, як кажуть, бог війни, тому дуже важливо її мати в достатній кількості. От. Ну і що у нас залишається 15 секунд до закінчення часу миру. Подивимося, що у нас тут буде відбуватися. Є війська, я тут якби, у мене в пріоритеті було побудувати, тобто зробити апгрейди своїх військ на 18 хвилину приблизно і потім почати наступ. Але я ще не знаю, що мій противник має <laughs> отакий от фокус, бачите, в своїх рядах. Я маю на увазі стіну. І це було для мене сюрпризом, чесно кажучи. А давайте подивимося, от противники також ще не спішать виходити зі своїх позицій. Я також не спішу, я збираю ресурси, я хочу робити апгрейди своїх юнітів. Мені треба зробити максимально проапгрейдити своїх стрільців. Поки в казармах та у стайнях. Так, в мене три стайні, скоро буде четверта, вже можна зробити, але бачите, трошечки запізнився з обмінами, але от я її поставив. Але так як в мене є 4 стайні і є підковка, то це гарна гарантія для спаму військ. Ми дивимося, що фіолетовий противник вже відправляє диверсійну розвідувальну групу в кількості 80 січових козаків. То саме робить і зелений, дивіться, в зеленого йде 72, тобто майже 200 січових козаків зараз у зеленого та фіолетового. І вони, дивіться, розділяються. Пішла фіолетова диверсійна група на північ, а зелена на південь. Я бачу ці маневри. Ми бачимо, як вони розділяють свої війська. З півночі пішла одна диверсійно-розвідувальна група фіолетова, з півдня зелена. І от дивіться, проривається зелена ДРГ і пішла відразу по економіці, по шахтах. Але Тут, дивіться, ДРГ фіолетового попадає у засідку. Можливо, до речі, і засідка буде прорвана, але ні, тут забагато дуже військ, тут підходять мушкетери. Але дивіться, що робить зелений, він наносить максимальної шкоди, дивіться, захоплює будиночки, захоплює артилерійське депо, захоплює шахти. Це дуже серйозний удар по економіці. Я це бачу і готую загін мобільних військ своїх. Дивіться, військ у мене тут є 123 драгуни. Я вирішив відправити їх на підтримку якусь. Ну, в даний момент треба було зробити мені зарані тут ворота для того, щоб могли війська вийти. Ну, тут трошечки ганяють мого союзника. Втратив він, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість шахт. Зараз втратить сьому шахту і, можливо, восьму. Тут я вже роблю ворота і вже вивожу свої мобільні війська, дивіться, за кордон для того, щоб допомогти своєму союзнику, але трошечки невчасно. В принципі, він сам відбився, але ну от ця ДРГ йому дуже серйозно зіпсувала економіку. Дуже агресивно почали наші противники, але так як підмога вже підійшла, то вже, в принципі, може спокійно відновлювати свої бойові можливості економічні мій союзник. Але він, дивіться, він переходить в наступ для того, щоб не втрачати час. Він бачить, здається, я не знаю, може по очкам, що час наступати або що, бо тут слабенький у нього противник. Але дивіться, тут вежі, і вежі досить серйозно будуть настрілювати по військах, зазнає втрат. Мої основні війська перейшли в наступ, дивіться, я переходжу з півдня, відразу обстріляв цю золоту шахту, знищив. Також відправив тут штурмові загони для того, щоб захопити цю вугляну шахту. І мій загін мобільних військ виявляє на кордоні з противником, виявляє ту диверсійну розвідувальну групу із 70 січових козаків. Ну і негайно було вжито заходів для її ліквідації. Вступили в бій, підготовлені були і застали противника зненацька, і ми бачимо, що майже без втрат були війська противника розстріляні. Вже коли вони якби зрозуміли, що відбувається, вже почав противник якби відводити свої війська, але вже було запізно, вже 90% військ було втрачено. Ну, мій союзник, бачите, перейшов в наступ, почав штурмові дії позицій фіолетового. Дуже, якби, багато втрат зазнав він, поки пройшов через ці фортифікаційні споруди. Ну і якщо подивитися навіть на їхні апгрейди, то, в принципі, одна сила пострілу є у фіолетового і дві швидкострільності у червоного. Навіть кращі апи мав червоний, але коли якби він мав всі шанси програти в цій сутичці, він би програв, фіолетовий би відбився, аби не підійшла моя Мої десантно-штурмові війська із цих драгунів із 127. Чекайте, скільки тут їх в мене, давайте подивимось. Із 122 драгунів. І, в принципі, поставили свої вже військові адміністрації в цьому місті, і якби вже це місто почне працювати на нас. Тут дивіться мої війська, я починаю відводити свої війська назад, так як я помітив, що виходять основні війська зеленого, для того, щоб не бути затиснутим тут на незнайомій місцевості, я відвів назад свої драгунів своїх, які були на півночі, я відвожу також ближче до центру, щоб можна було об'єднатися з основними моїми військами. І тут десь знаходяться війська противника. Знаючи це, я підтягую артилерію, у мене вже є 3 артилерійських депо. Потихеньку будується артилерія, є невід'ємною частиною для того, щоб... Ну і тут я вже бачу чітко стіну противника. Ну, ми проводимо деякі артилерійську роботу по позиціях противника. Але так як основні війська його вийшли, дивіться, то я змушений просто здійснити якийсь маневр військами. Я хотів затиснути його з усіх боків. Відійшов я цими силами від нього, так як у нього тут переважаючі сили. Давайте глянемо, хто в нього тут є. У нього тут є майже така сама кількість драгунів, у нього тут є ще 200 рудаширів, можна сказати, і 200 мушкетерів. В принципі, разом вони ну, перебили б мої ці війська. Нема сенсу вступати в бій, я чекаю, поки підійдуть основні сили. Потрапили мої основні сили під обстріл артилерії противника. Тут поки що нема що робити, я не хотів затримуватися, стріляти, там, розбивати стіну і дати можливість зеленому знищити мого союзника. Ми вирішили зіграти командно і от дивіться, як бачиться зелений, з заходу до нього він підходить до військ червоного, точніше, да, до заходу до нього підходять мої драгуни, і з півдня ще тут знаходяться мої основні війська. Ну от побачивши, що червоний вступив в бій, я також відправляю своїх драгунів із заходу на нього, і, в принципі, тут починається вже якби перевага на нашій стороні, але досить серйозне угрупування військ тут у зеленого. Ну і вже характер бойових дій агресивний вже нав'язуємо ми своїм противнику. Майже без втрат знову моя тут група драгунів справляється з бойовим завданням. Зараз переходять, дивіться, вже відтягну на себе броньовані війська мій союзник, і тут вже якби мої драгуни розбираються вже із стрільцями противника. Є розбите угрупування зеленого, далі він затиснутий в своїй фортеці. Зараз треба готувати якісь штурмові дії. Є. Зараз, в принципі, питання часу. Якщо це противник не на голову, не на дві вищий від нас, то це вже питання часу, хто переможе. Але от давайте подивимося, що ж буде відбуватися далі, чи зможе він щось зробити.
Ну, так як я вже казав, що я в плані мав побудувати три артилерійських депо. От вони в мене є. Будується третє. Зараз вже маємо 18 століття. Одна з моїх проблем в цій грі було це накопичення ресурсів. В принципі, зараз ще нормально. Ще поки я роблю всі апгрейди, в мене вже повністю академія прокачана, вже можна починати штурмові дії. Що я і роблю? Дивіться, я починаю стріляти по фортифікаційних спорудах свого противника, але дивіться, він виходить своїми військами на північ, чим зміщує, якби, змушує нас змістити акцент своїх атак, так як залишивши його в тумані війни, він може просто напасти на нас з той позиції, яка є незручна для нас. Починає тягнути свою артилерію на північ, побачивши, що противник переміщується. Загін з драгунів обходить також з півночі, готується до наступу з півночі. Дивимося, що у противника є також артилерія непогана тут. Гаубиці в нього є, у нього є гармати. Обходять мої драгуни на північ. Давайте глянемо, які має зараз апгрейди зелений. Що в нього там є? Давайте подивимось. У нього тільки одна сила пострілу максимальна за вугілля і швидкострільність. В принципі, дуже серйозні в нього, ну, просадка по апгрейдах. Якщо подивитись, от, що в мене зараз, то, ну, тут просто дивіться, в мене повністю академія прокачана, повністю стрільці прокачані. Давайте глянемо, як я бачу цю карту. А, вже я маю вже кулю, а ні, ще не маю кулі. І от мої війська готуються до штурмових дій. В принципі, я не знаю, що тут за війська у противника. Але, ну, відчуваю, що у нас тут просто переважаючі сили. Також я не знаю, які в нього апгрейди. Ну і, в принципі, відкривши зараз карту, запустивши кулі, я вже бачу, що тут відбувається. Став на дуже незручній позиції, він зайняв пагорб, ховає свої основні війська елітні за пагорб, для того, щоб я не зміг йому нанести втрат. Ну і моя артилерія продовжує поливати його бойові позиції, бойові порядки. Ну і, в принципі, так може продовжуватися довго, але, ну, в мене трошечки більше, здається, тут артилерії. Там в нього 12. Незначна перевага, в мене 15. Ну і тут вже я переходжу в наступ, дивіться, без підтримки військ противника, точніше союзника, я переходжу в наступ з двох сторін. Необхідно дуже швидко заблокувати війська, артилерію противника. Зайняв, дивіться, він позицію на пагорбі. В цій ситуації моя артилерія зможе дуже серйозно нанести шкоди йому.
Ну і, в принципі, дає про себе знати апгрейди в академії. Ми бачимо, що, ну, розбиті його боєпорядки, навіть була картеч тут, але не встиг він видалити всі гармати. І в мене от уже, бачите, вже 26 гармат в моєму підпорядкуванні. Дуже серйозний зенітно-артилерійський дивізіон. Розміщимо війська свої по периметру, для того, щоб оточити фортецю. З півночі знаходиться моє основне угрупування військ з максимальною кількістю артилерії, це 26. Це дуже серйозно. Дивіться, я займаю позицію на пагорбі, це дозволить мені обстрілювати. Дивіться, пішли багатоствольні гармати, тут гравець з досвідом грати в фортеці. Він намагається багатоствольними гарматами, так як якщо мої війська підійдуть близько, без заліза, то він зможе їх розстрілювати. Але мої гармати знаходяться на пагорбі і ведуть вогонь вони через стіни, через стіну. В принципі, я бачу ці всі багатоствольні гармати, їх треба просто познищувати. Невеличке угрупування військ союзника знаходиться, основні сили його тут на пагорбі. От. Ну і дивіться, противник починає виводити свої війська через південь. Він робить такий маневр, який... Це так би перевага фортеці. Ви робите просто у якомусь новому місті ворота і виходите військами через цю позицію, тоді можна застати своїх противників, якби, ну, несподівано застати. Дивіться, він намагається зробити рейд на мою базу. Я, в принципі, це побачив відразу. Починаю вертати війська назад. У мене тут є трішечки стрільці, в мене є тут рундашири. В принципі, по ідеї, я мав би його затримати. Не дуже легко тут він проривається. Ми бачимо, що 67 гусарів. Ну, да, один паркан вони пробили, але і тут є ще один. Я тут почав би вже його розстрілювати. Пішов він на північ. Тут мої війська, дивіться, ведуть вогонь по брамі, для того, щоб зробити дірку в його фортифікаційних спорудах, щоб можна було якби розпочати наступ. Ну і тут, бачите, гусари його попали в засідку і були ліквідовані. Перша, розділені на дві частини, ну і одна частина була ліквідована. Тут мій союзник веде зачистку на нашій території, знищує диверсійні групи. Ну і також він виявив і другу частину цієї диверсійної групи, і також її знищує. Є ліквідована загроза майже, залишилось тут буквально 11 гусарів. Вони вже не складають великої загрози. Тут, дивіться, пробита оборона, фортифікаційна споруда противника. І дивіться, я починаю заходити своїми військами в наступ. Я завів своїх драгунів, зазнавши втрат, звісно, але завів їх так, щоб вони не стояли у скупченні, щоб не були під прямим вогнем гаубиць.
Ми починаємо наступ. Дивіться, не завожу я артилерію, це одне з найцінніших моїх військ зараз тут. Вони можуть завдавати дуже значної шкоди противнику. Але от дивіться, зайшли мої рундашири, зайшли драгуни 17 століття. Вже, в принципі, я можу будувати драгунів 18-го, але я чомусь на них не переключився. Ну, добре. Ну, в принципі, я вважаю, це, мабуть, тому, що я бачив, що тут питання часу, противник, як би кажуть, не превосходить нас на дві голови, так щоб... І я просто перестав толком розвиватися далі. Якби воюю тим, що є в нас, в принципі, величезна перевага. Але от бачите, як він відчайдушно обороняє свою позицію. Коли він здійснив рейд на червоного, він, дивіться, захопив ще одну націю, у нього є Венеція, у нього є тут дві казарми, у нього є стайні. І от бачите, в принципі, він тут відбивається, я змушений виводити свої війська назад. Підтягую інші сили, які в мене накопичились, для того, щоб втримати ці гармати, не втратити їх, бо саме вони завдають дуже великої шкоди противнику. Зумів він якось відбитися, але дивіться, скільки він втратив, просто половину своєї економіки. Ну і, звісно ж, сюди, де вже є пробита стіна, ми підтягуємо свої резервні сили. Акцент атак у нас вже змістився на північ від його позицій. Тут, в принципі, підійшли гренадери, вже бачите, вони намагаються пробити ще одну дірку в стіні. Ну і намічається чергове бойове зіткнення, яке вже може бути останнім. Треба зробити більшу тут трохи, так би сказати, більше простору для наступу. Ну і коли підійшли вже основні всі сили, я вже починаю якби переходити в наступ ними також. Головна ідея просто не дати противнику відновитися. Тут в мене, бачите, непогано так пішло цих рундаширів та драгунів 17-го. Завдають значних втрат вони противнику. Ну, гусари. Гусари, бачите, також дуже легко падають від стрільців. Пішли, дивіться, селяни вже в бій, територіальна оборона вже пішла в наступ. Ну, але багатоствольні гармати ще дуже багато шкоди наносять. Ви бачите, як, і от я просто, побачивши багатоствольну гармату, відразу туди відкриваю огонь з артилерії. Ну і вже, в принципі, вступають війська союзника, союзні війська вступають в дію, відкривши другий фронт, як кажуть, і противник вже не в силах це втримати. Це якби фінальна атака. І тут можна вже фіксувати завершення бойових дій.
Такий був штурм фортеці, була спроба від опонента здійснити маневр, перейти в наступ з іншого боку, здійснити наступ на мого союзника, були проведені диверсійні розвідувальні заходи січовими козаками. Один був вдалий, один потрапив в засідку. Ну, я вважаю, що противник був достойний, було цікаво. В принципі, коли він залишився сам, це вже було майже питання часу. Але, в принципі, він тримався достойно, була цікава гра. Дякую вам всім за увагу. Хочу сказати, що ми проводимо збір для 44-го стрілецького батальйону. Ми збираємо кошти на ремонт автомобіля. Ми вже збирали для них кошти перед Новим роком, але там склалась така ситуація, що ремонт було відкладено, і хлопці звернулись до нас, сказали, що так як кошти вже зібрані, можливо, ми десь їх застосуємо для іншого якогось збору, а потім зберемо їм ще раз, просто щоб вони не лежали, бо ремонт автомобіля зараз проводитись не буде. І ми тоді кошти перевели на дрон. Ми скупили дрон 95-ту бригаду, а зараз от збираємо знову для того, щоб відремонтувати все ж авто і хлопці могли використовувати його за призначенням. Дуже вас прошу приєднатися, тут QR-код на екрані, хто скільки може, підтримайте. Якби маленьких донатів не буває, бувають різні можливості, тому буду дуже вдячний всім, якщо ви підтримаєте і ми зможемо зібрати і допомогти. І наблизити перемогу України. Дякую всім за увагу, мир вашому дому, слава Україні!